Наша землячка Леся Українка. Ми знаємо і 12 томів Лесі Українки, ми знаємо інше, але знаємо, що за радянських часів складно було знайти християнську тематику Лесі Українки. А Леся Українка була християнкою, православною? Так, була. І ми, коли відкриваємо цю книжку, то дивимося, що в неї є переклади біблійного святого письма, в неї є твори на біблійну тематику. І от ми зробили таку книжку, так як наше видавництво при Волинській єпархії зробили «Що дасть нам силу», це християнська тематика Лесі Українки. А наш геній Тарас Григорович Шевченко, він теж в різні пори року, в різні часи свого життя, тобто пори року я маю на увазі дитинство, середній вік, старший вік, приходив до християнської тематики, він і писав, і малював. І ця книга зроблена так, що ми в анонсі пишемо православні поетичні і живописні твори. Тобто в кінці цієї книги ми маємо достатньо творів мальованих Тараса Григоровича Шевченка. Тобто ми хочемо показати, що кожна людина в якийсь період часу звертається до Бога, отримує Боже благословіння і живе з цим благословінням. Також хотів би показати книги «Діяння небожителів». Це наш автор, який співпрацює з нами, працював над цими книгами. Це книги віри наших класиків, і це його власна книга. Це така епосна книга, яка розповідає про інтелігента, який задумався над смислом життя і задумався над тим, а що буде після того, що я маю робити зараз для того, щоб потім я міг з благодаттю згадувати ці роки. І ось він йде з прощі, і про це все, як ангел його охороняє, як він попадає поза той вічний світ, і як там. Оця розповідь брата Віктора, нашого постійного, і для дітей його книжка «Тетрамерон». Книжка «Тетрамерон» – це короткі оповіді про те, як в повсякденному житті, як роблячи такі, здавалося, матеріальні прості справи, ми маємо завжди справу з духовним. Оце якби той набір тем, які я використовую, з якими людьми я спілкуюся щоденно, і які працюють на те, щоб не тільки написати свою книгу, а, власне, відтворити духовність історичну нашої Волині, які от Леся Українка і інші. Ми зараз думаємо, що Олену Пчілку таку книгу ми зробимо, і також Івана Франка теж хочемо зробити духовні твори Франка.
Дмитро Адамович, я знайшла таку інформацію, що в наш час в Україні на одну людину друкується одна книга, що в 5-6 разів менше, ніж в Європі. Чому така ситуація і що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб поліпшити таку ситуацію?
Це правда, бо навіть це такий середній показник, тому що Європа читає ще має більше. Скажімо, Англія має 13-14 книг на душу населення. Але ви знаєте, це так якби середня температура десь в лікарні, ми так часто кажемо. Я би хотів сказати, важливо в тому не скільки, а скільки ми читаємо. От я вам назвав, скажімо, що ми маємо 20 тисяч книг. І що? А скільки ми читаємо? Тобто, якщо нас не держава, ні щоденне життя не дає можливості читати книгу, ми відстаємо духовно. Або навіть тако задуматися. Книга – це духовна сторона життя. Молитва, книга, церква і побут, робота, їжа, кухня, там грядка. Скільки часу розподіляємо? Тобто ми духовному мало приділяємо часу. Ми мало приділяємо часу читанню. І десь тут я хотів би сказати, що читання – це має бути як молитва, не просто розвага. Я десь думаю, що слухаючи музику, граючи різні ігри, або навіть інколи дивлячись фільми, ми тратимо багато часу, не задумуючись над духовністю того предмету. Скажімо, коли ми були в картинній галереї, дивилися на картину, це духовна робота. А коли ми просто ходимо і дивимося плакати по дорозі, або читаємо агітки в газетах без перестанку, я думаю, що це не духовна робота, це інформаційне засмічення своєї голови і свого часу. Я от підходимо до виборів скоро і так думаю, скільки паперу ми використаємо на рекламу всіх наших депутатів, скільки б нормальних книг можна було б зробити. І згадую, коли я був в такій от ситуації ще в 97-му році, ми випустили волинську читанку, яка до сьогоднішнього дня зберігає набір наших волинських гарних письменників і служить дітям. Тобто, коли цю справу зробив депутат в 97-му році, вона десяток років служить дітям. А коли ми намалювали якусь там брошурку, листівку, вона живе день, два і йде в макулатуру сміття.
Листівку.
Тому оцю проблему, що багато книг на душу населення, наші українці повинні хизуватися тим, що ми найбільше читаємо. Хай у нас буде одна книжка на душу населення, але нехай кожна та душа прочитає ту одну книжку. А ми з вами прочитаємо 50, 200 книг і вийдемо на середній показник читання. Якби ми кожен вийшли на показник читання, скажімо, ну не 50 книг в рік, а хоча б 5 кожен з нас прочитав. Ура, ми були б найкращі в Європі.
Дмитро Адамович, справді видавці постійно жаліються на те, що люди перестали читати, мовляв, знаходять час на все, окрім книги. Свого часу натрапила на таку тезу, що у нас не вистачає часу насправді тільки на те, чого ми не любимо. Може, справді українці розучилися любити читати?
Ви знаєте, що період цих 20 років незалежності спотворив трошки наш спосіб життя. Ми дуже побігли за грошима, тобто базари, заробітки, все інше. І тому справді було так, що інтелігенти і вчителі, я, скажімо, десь в середовищі вчителів і лікарів, справді мали нужду в якихось коштах. Тобто так було, що справді не мали зарплат, і тому десь побігли на базари, почали їздити в Польщу з тими сумками, розумієте? Тобто це відсунуло людей від читання. Тобто нужденним стало життя таке, що треба було думати про їжу щоденну. І, звичайно, діти остались без догляду. Бабуся, мама не почали читати дітям казки. Діти лишились без книжки. Оце покоління, мені здається, справді почало менше читати. Тому на сьогоднішній день я бачу завдання, як вас, телебачення, радіо, соціальна реклама, це реклама книжки, реклама переходу людини від такого безтурботного життя до життя з книжкою, життя пізнавального, життя в творчості і життя, коли ти думаєш про завтрашній день, а щоб він був щасливий, ти мусиш знати, як його прожити. А як його знати, треба прочитати в книзі. І тому я тут виходжу з того, що на сьогоднішній день все більше стає цінно не просто той, хто вміє гайку крутити, а той, хто має хорошу технічну освіту, той, хто має гарну інтелектуальну освіту. І я думаю, що от час такого нечитання вже пройшов. Я, наприклад, суджу з того, що кожен день я в центрі міста виставляю, скажімо, книжки для огляду. І багато людей, які йдуть на каву, які йдуть по своїх справах, зупиняються, згадують, що є книжка, згадують, що їм треба десь там комусь щось подарувати. А що найкращий подарунок? Це книга. Згадують, що вони давно вже не читали, і починають брати книгу. І я вам скажу, сьогодні не проблема у вартості книги. Бо ми запровадили таку, скажімо, спосіб, що якщо, наприклад, ви хочете почитати книгу Федір Одрач, якому 100 років цього року минуло, який жив на Волині і творив відтворював нашу природу і описував нашу історію 30-х-40-х років. Перша його книга вийшла в Англії. І в Англії вона коштує, ви знаєте, $10 не менше. Тобто 10-12 доларів, в залежності там від видання було. То в нас вона коштує $3. І якщо навіть 30 гривень для когось це дорого, то ми кажемо, візьміть її, почитайте, принесіть назад. Наш магазин працює в такому режимі, що книгу можна брати і повертати. Я кажу, так як ми працюємо при церкві, ну можете дати десятину. Якщо вам, але якщо це теж складно, 3 гривні, нічого не давайте, беріть, читайте. Бо ви, читаючи, зробите рекламу цій книзі. Ви скажете сусіду, Скажете своїм дітям, скажете своїм співробітникам, і ті, звичайно, побіжать купувати книгу. Отак у нас відбувається. У нас, при тому, коли був наш патріарх Філарет і сказали, що оця книга «Тетрамерон» брата Віктора новели дуже цікава, то він сказав, на другий день прибуло 50 людей, які придбали цю книгу, і цей тиждень був під, знаєте, це було як під знаком цієї книги.
Це дуже добре, що у вашому видавництві працює такий проєкт, тому що дійсно гарна, добротно видана українська книжка стала сьогодні, для більшості наших співвітчизників малодоступною.
Не дуже я згідний з такою, ви знаєте, не стала малодоступною у нас там пепсі-кола, пляшка коштує 5, 6, 8 гривень, і її все-таки купують.
Погодьтеся.
Пиво не стало малодоступним, його все більше і більше, живе пиво, стоїть реклама, 8 гривень літра, купують, нема проблем. І ефект від радості такого пиття, ну, 10 хвилин, ну, нехай година, а книжку ми беремо, це ви маєте декілька діб щастя спілкування, а потім ваші діти, ваші внуки, бо життя книги – це століття. Тобто ми бачимо Пересопницьке Євангеліє, 450 років. Тобто, коли думати про духовне, то, звичайно, ні пиво, ні пепсі-кола вам не замінить. Звичайно, це буде книга. І гроші на книгу вас завжди вистачить, якщо ви будете про неї думати.
На думку директора видавництва «Основи» Валентини Кирилової, гарно зроблена книжка має особливу енергетику.
Звичайно, енергетика починається з того, що Бог автору дав талант, дав натхнення, дав можливість творити. І ви знаєте, що коли дивимося ми про наші книги, то от наш ще один «Формула щастя» – це Сергій Коломієць. З цим автором ми тільки починаємо працювати. Цей автор прийшов до нас, тому що все більше духовні теми його турбують. І оцю духовність, навернення до Бога, яке він отримав, він хоче передати людям. І от його книги «Формула щастя», «Золоте джерелце любові» – це ті книги, які ми хотіли б, щоб великим тиражем пішли до дітей, пішли до наших волинян. То він наш волинянин, і ми хотіли б, щоб вся Україна прочула про цього автора. І тут немає значення, скажімо, ви бачите, ця книга не може бути дорога. Це 10-20 гривень, в залежності від... Коли він видає тиражом 100 штук, то, звичайно, ця книга мало до кого попаде. Ми хочемо, щоб ці книги виходили тиражем 3-5 тисяч. Тоді вони будуть і значно дешевші, і доступніші для наших волинян.
Але ж є книги, які коштують і 200, і 300, і більше гривень.
Звичайно, я вам скажу, що це книги подарункові. Ну от, скажімо, ви йдете на ювілей, комусь там 50 років. Ну ви ж не будете брати книгу за 20 гривень, вам буде соромно. Ви купите букет, ви купуєте за 120 гривень. Тоді треба купити гарну книгу про наших гетьманів, про історію України, про найкращі місця України. От у нас є книга «Найвідоміші села України». Тобто ясно, що тоді книга, тоді ви купите дорогу Біблію у, скажімо, Шкіряній палітурці і так далі. Ну, Шевченка, Кобзар у нас є за 500 гривень. Тобто є, ну, це подарунок, це просто вже якби витвір мистецтва поліграфічний. Це вже навіть, бо Шевченка можна прочитати і в м'якій обкладинці, і можна прочитати в дорогій обкладинці. Суджений вінець Шевченка. Це вже просто подарунок як витвір поліграфічного мистецтва, де люди теж вкладають душу у цей витвір.
Зрештою, людина й сама собі може зробити такий подарунок, правда?
Так, так.
Дмитро Адамовичу, а як ви визначаєтеся, яку книгу ви будете видавати чи ні?
Ну, як визначаємося? Спілкуємося з автором. Тобто видання починається з того, що приходить автор, приносить свій рукопис, я його читаю, редакційна рада читає, визначає, кому потрібна ця книга, хто її буде купувати, яким тиражем її видавати, як вона написана. Бачите, десь Східна Україна була такий період, що там видавництво БАО, видавництво Книжковий клуб сімейного дозвілля видають масу літератури, але в них комерційна література. Ніхто не дбає за гарне українське слово, за літературну коректуру, за літературне редагування. Ми хотіли б, щоб книга не тільки несла зміст, а, власне, вчила б гарному словотворенню, вчила б вас гарно говорити, несла б вам таку культуру мови. Оце все ми дбаємо, власне, наш головний літературний редактор за це дбає. Літературна коректура має бути дуже досконала, художнє оформлення книги. Якщо от ми зараз готуємо книгу «Мальоване щастя» Якуші Валентини Михайлівни, де художник Арсен Гребенюк робить, от малює це щастя. Вона написала це щастя, а він малює це щастя. Тому я думаю, що, власне, книга повинна бути і гарно обгорнута, і гарно виготовлена, ну і, звичайно, основне це мала дуже гарний зміст. Тобто мала чогось вчити, мала нести культуру, мала нести оцю добру вістку духовну.
Тобто від видавця певним чином залежить і доля книги.
Звичайно, без видавця не обійдешся. Тобто ми маємо оцей один екземпляр щастя, потім його ділимо на всю Україну, роздаємо всім. Ви дивіться, скажімо, бо видавництво десь має таку функцію шукати і поширювати щось. От ми маємо дуже гарний приклад, я сьогодні спеціально взяв книги, книга духовної мудрості. Ми ще тільки починаємо працювати з цим автором. Він зараз видається сам в Мукачево, це Мирослав Дочинець. І от всі книги, які він має, вони реалізуються у нашій книгарні. Ви можете прийти подивитися, вже є 18 книг цього автора. Літа многі благії всі знають, Вічник знають, всі, Криничар всі знають. І ось цих багато книг він тепер хоче приїхати до нас, і ми з ним будемо співпрацювати і покажемо волинянам, як гарно в регіональному рівні, скажімо, Мукачево – це районний центр, автор міг написати духовні речі, які цінні для всієї України. Також ми хочемо сказати, що от, власне, на Львівщині це Стрий, Миколаїв, Львів – це найбільші точки, де відбуваються книжкові виставки.
У нас якось це трохи заглохло. Цього року вперше не відбулася травнева виставка. Але хотілося б, щоб не оці виставки, які в Палаці піонерів, там взуття, рослини, будівництво і так далі. Я думаю, що зараз зайти в супермаркет, то можна все це побачити як на виставці. А от де в нас супермаркет книги, волинської чи просто української, цього нема. То я хотів би, щоб от, коли наша міська влада, наша обласна влада задумалась над тим, щоб все-таки в нас був гарний виставковий центр культури, а власне і гарний книжковий магазин, де можна було б придбати всю літературу, і харківську, і одеську, і луганську. Тому що Київ має виставки, Львів має виставки, Одеса має гарні виставки, та районні центри от Львівщини, Миколаїв, Стрий. Я, скажімо, п'ятниця, субота буду на великій книжковій толоці у Стрию, де вона проводиться до 70-річчя УПА, і де, власне, ми видали вже 5 тисяч книг вийшло «Довго мовчали смереки» Тетяни Байди, Тетяни Мусіївни, яка сама пережила цей час, яка відтворила цей період життя у цій книзі і також у інших книгах такої ж тематики. Ми разом з нею їдемо на цю виставку. І мені здається, що живе спілкування з автором, живе спілкування з тими, хто пережив той час. І вчить наше молоде покоління, як треба ставитись до питання незалежності України, як треба ставитись до української мови, як за неї треба боротися і як ми можемо продовжити життя нашої української мови і життя нашої батьківщини, тому що наше кожне життя – це частинка життя нашої держави, це частинка життя нашого суспільства. І в нас в Луцьку мало тих заходів. Я би вважав, що десь більше культурологічних заходів, ми більше маємо мистецьких закладів, а культурологічних закладів, пов'язаних, власне, з книгою, з письменниками, з поетами, трохи мало. І ми хоч так ніби регулюємо, там історична тематика, пізнавальна тематика, Якошої книжка, це суто поезія. Хотілося, щоб в нас було все, щоб коли людина зайшла, в ейфорії взяла поезію, в сумі взяла духовну книжку чи релігійну книжку, в задумах взяла історію України, тобто для всього, кожного покупця і для кожного настрою ми мали б мати свою книгу.
Дмитро Адамовичу, наш час завершується, на жаль, але ще хочеться почути відповідь на таке запитання, як же розібратися читачеві, гарна ця книжка, цікава, як розібратися в такому розмаїтті?
Ну, я думаю, по-перше, треба взяти в руки книгу. Тобто, якщо ви візьмете книгу і хоча б прочитаєте, як пише Мирослав Дмитрович, 30 сторінок, і якщо ви її не відкладете, це дуже хороша книга.
Адже багато й видань є, погодьтеся, однієї ж тієї книжки.
А якщо вам не хочеться, то положіть її, візьміть другу. По-друге, ми забули про журнали.
От ще я вам вертаюсь до тієї цифри великої 2000. Ніхто не може навіть переглянути 2000 книг і якби розложити тут на столі. Але є літературні журнали, є газета «Літературна Україна», є «Слово просвіти», де кожен раз, та є ваша газета Волинського радіо і телебачення, де кожен раз Святослав Константинович пише про якусь одну, другу книжку кращі книги Волині. Я думаю, що ті люди, які хочуть читати, які щось шукають, та прийдіть до нас в магазин і скажіть, от що мені прочитати? І я завжди запитаю, які ваші інтереси, що ви любите, що ви вже читали, що вам подобається, який автор. Тобто, якщо вам Сергій Коломієць подобається, чи вам Федір Одерш подобається, то в нього є одна, друга, третя, п'ята, 15-та книжка. Я думаю, що нема проблеми, що читати, є проблема бажання читати. От кожна людина повинна знати, що як поїсти, так і почитати. От тоді буде думати, я сьогодні їв, а не читав. Завтра їв, а не читав. Почекай, я деградую, я, мабуть, деградую. Задумайтеся на тому і почніть, скажімо, сьогоднішнього дня читати. Я буду радий, що недаремно я вам розказував про ці книги.
Я так розумію, що це ваші побажання нашим глядачам, так?
Так, звичайно, <laughs> звичайно, це мають бути результати того, що кожен українець купує українську книгу, кожен українець читає українську книгу і робить добру українську справу, прочитавши українську книгу.